Всім привіт! Сьогодні в нас об'єктив від Canon двадцять чотири сімдесят, це у нас перша версія. І ні, сьогодні розбирати ми його не будемо, є інша з ним проблема. Як бачимо, у нас є він загнутий, має обід, і в нас сюди треба закрутити фільтр, а фільтр, відповідно, не закрутиться, тому що об'єктив був вдарений. Для таких всяких штук в мене є ось такий інструмент, і зараз я вперше на цьому каналі спробую пофіксити ось цю різьбу, розігнути її і, власне, спробуємо закрутити наш світлофільтр. То що ж, будемо пробувати. Для початку я, мабуть, заклею передню лінзу від гріха подалі, щоб часом десь її не царапнути, і будемо працювати. Ну що ж, прийшов момент розтискати. Надіюсь, що я нічого не поломлю. Ну, зараз воно вже стало виглядати краще, майже рівно, але як закріпити результат, бо я, мені здається, коли попущу це назад, то воно собі назад вигнеться. Ну, воно щось тут трошки вигнулося. Не можу сказати, що до кінця ідеально, але точно стало краще. Ну, на камері не дуже виглядає краще, але вживу трошки вирівнялося. Що, давайте зробимо ще одну спробу, раз така п'янка. Може, спробуємо ось цей менший діаметр, може воно точково краще його вигне. Трошки змазую різьбу. Ну що ж, друзі, пробуємо закрутити. Головне правильно попасти на початок різьби. Ну що ж, друзі, на цьому наш міні-ремонт, якщо його так можна назвати, завершений. Якщо комусь було цікаво або комусь треба зробити, вирішити ось таку проблему, то ви бачите рішення, можете собі купити такі інструменти або передати, передати нам, і я вам все зроблю. Так, воно відкручується не ідеально, тобто є в, пев-, в певному моменті, ну, треба трошки збільшувати зусилля. Просто, ну, я вважаю, що на перший раз, при першій спробі такого от вирівнювання не хочу прикладати більше зусиль. Ну, по-перше, не хочу коцати саму різьбу, ну і боюсь, щоб воно мені щось не сталося, або не, ну, не зламався сам алюміній. Тому для початку нехай буде так. А там, якщо буду мати якісь нові способи або більше практики, то буду вам показувати. Зараз спробую закрутити це назад.
Це у нас адаптер сімдесят сім на вісімдесят два міліметри. Далі крутимо вже сам фільтр. До речі, ну, коли ви крутите фільтри, то краще от спочатку покрутити в протилежну сторону, щоб у нас різьба собі стала на місце, і тоді вже акуратно крутити за годинниковою стрілкою. Будьте обережні, щоб вам нічого не закусило і не було потім проблем з різьбою. Ось такі от приколи, тому дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, пишіть. Побачимось в наступних відео. Па-па.